І знову вперед. Тепер уже Лука Модрич. Це вже може бути дуже небезпечно. Тут не потрібно пропускати. І нападник німецького Гамбурга. Але з лівий удар у нього тут не вдався. Хоча п'ятою переадресувати партнеру. Андрій Шевченко пробиває здалеку! Про нього говорити. Хотів Ведра на три матчі, лише назвав 12 м'ячів. А таку збірна Хорватії. Івіца Оліч пробиває! Забирає м'яч Андрій П'ятов. Молодець Андрюша. Вибором стояв і Олексій Михайличенко. Кого поставити? Вибачте, це навіть все ж таки не Івіца Оліч пробивав. І своєю шальною правою буде виконувати. Даріо Срна пробиває кулаками. Його партнер по Шахтареві відбиває. Шевченко у центр. Подивіться, як часто відтягується назад. Андрій Шевченко взяв ініціативу на себе, залишається з м'ячем. На дальню стійку. Ну і цей простріл, який не надто вдався Денису Голайдо. Євген Левченко. Давайте ще раз подивимося. Ну от, будь ласка. Зрізався все ж таки з м'яча з ноги Дениса Голайдо. Можливо, на виконання цього штрафного. Пробиває Шевченко! Низом б'є! Повз ворота. Ах, на жаль, повз ворота. Навіть не встигає. Навіть не встигає. Англії. Англійці з рахунком 5-1. Розгромили казахів. Штрафний небезпечний пробивав Шевченко! Вище над поперечкою пролетів. Ще раз дивимося, Назаренко робить навіс. Шевченко вистрибнув. Ну важко, дуже важко капітану там було. Ніко Ковач із м'ячем. Віддає на Даріо Срну праворуч. Срна в один дотик. Небезпечно Івіца Оліч тут поруч із ним. І Анатолій Тимощук, і Чигринський пробиває. Андрій П'ятов відбиває на кутовий. Лишив за спиною Івіца Оліч. Ні, це все ж таки Лука Модрич. Я вже вдруге плутаю Модрича. Ну що, кутовий для хорватів. Навіс! Поперечка рятує збірну України. Даріо Срні, давайте ще раз подивимося цей небезпечний момент. І удар все того ж Івице Оліча із-під Сергія Назаренка. Алієв вдало зіграв відбори, віддав на Андрія Шевченко. Сам набирає капітан швидкість, проходить по центру. Віддає на Левченка. Шевченко в штрафному майданчику. Ні! Пробиває і бач, повз стійку пролітає. Небезпечний момент, що й не був. Ну і давайте тут подивимося. Левченко відпасовує на Шевченка. Шевченко побачив і із 16,5 метрів якраз прямо на лінії фактично. Ну а це штрафний. Навіс! Фух! У другого тайму влучив поперечку. Ну а зараз дивимося. Пішов навіс, виграв він боротьбу. Зверніть увагу, в кого. І знову все того ж Сергія Назаренка. Тоді з-під Назаренка пробив поперечку. І зараз із-під Назаренка хавбек Сімферопольської Таврії. Ну от якщо, можливо, замість Дениса Голайдо, то ну, давайте після цієї атаки хорватів навіс. На дальній фланг удар вибиває м'яч ногою на кутовий. Андрій П'ятов, Лука Модрич міг забити. Лука Модрич. Давайте ще раз подивимося. Прогавили на правому фланзі. Хто прогавив? Григорій Ярмаш там мав бути. Якщо не правий центральний Тарас Михалик, от хоча намагався настигнути Сергій Назаренко Модрича. Але про щасливого татуся Андрія Вороніна ми так і не дочекалися. Хоча, чесно кажучи, я не сумнівався. Ну що ж, цей момент лунає. У нас фінальний свисток, 3 хвилини промайнули. Арбітр Фредрік Брамхар фіксує нульову нічию у Харкові на ОСК «Металіст».